Всім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня, якщо не помиляюсь, звісно. Хочу зняти відео про посівний матеріал на цей рік, на дев'ятнадцятий. Закупили ми кукурузу Д К триста п'ятнадцять. <clears throat> Та скільки тут десь п'ятдесят п'ять посівних одиниць. А там подивимося. Точно не знаю, скільки гектарів сіяти. Може, ще якоїсь докуплю. Бо дивився там канал хлопці з Кременчуга Агробразер. Вони Моніку сіють, теж таке в планах є. Може взяти її ще мішків п'ятнадцять. Десь ділянку засіяти. Ну, хто зна. Так, по кукурузі. Це кукуруза, ну як сказати, не оригінал, це українська. Щас ось наведу на табличку. Черкаська область, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну, по цій кукурузі, коротше, кум уже сіє два роки, бере в цього чоловіка її. Ціна посівної одиниці тисяча вісімсот. Кажу зразу, щоб лишній раз питання не задавали. В Л Н З там воно дорожче. Ну, хто зна, тут вроді би теж батьківські лінії монсантовські. То, що не оригінал, що це, що то, тільки ж різниця в ціні дуже велика. А по врожаю і ця в прошлому році знакомий сіяв триста п'ятнадцяту і, кажеться, Даніїль чи ще якусь по соняшнику, без добрив, без нічого. Ця дала вісімдесят-дев'яносто центнерів приблизно, а та дала по тридцять чи тридцять п'ять. От і можна зробити вибір. сьомого вересня я міряв їм влагу. Є у мене влагомір. Щас даже й покажу, він і стоїть. Такий є. Міряв влагу хлопцям, то на сьоме вересня була влага чотирнадцять. Зерно з качана аж облітало. Ось де набрав кукурузи цієї, що, ну, що з неї виростає. Щас хай сфокусується. Ось де ця Монсанто, це після, після комбайна ниви це. Є і дробльонка, ну як, не дуже багато. Колись я відео знімав після Дона, то вроді би було більше. Ну, разниця в кукурузі ж теж. Хто знає в настройках, хто як настроє. Так, по сіменах, сімена. Ось мішок відкритий. От такі сімена. Коротше, калібровка отлічна. Все кругленька. Я думаю, таку кукурузу сіяти сіялкою. Саме задоволення буде. Я ну щас на стіл, щоб видніш було. От така кукуруза. Сімена, а виросла з неї зубовидне отаке зерно.
А сімена круглі. Ото, коротше, таке. Будемо пробувати таку сіяти, то що в мене посівні площі, як сказати, усе буде по сої. Не по соняшнику, ні по чому. То я думаю, щось, щось должно бути. Оце така кукуруза. Якщо попробую, звісно, в цьому році. Якщо що, ну, не воно, то на слідуючий рік будемо купляти тільки оригінал. А так теж, ну, ціни кусаються. Так що, хто зна, що брати, яке брати, не знаю. Тут, коротше, в мішку йде на е, один і два гектара десь приблизно. Ну, якщо сіялка так висіє, то должно б десь хватить приблизно на шістдесят гектар, а там покаже. Бо я ж кажу, ще точно не, ну, точно не знаю, скільки її посіяти. Чи шістдесят гектар, чи сімдесят гектар, хто зна. Ще в голові крутиться. То таке діло. Такий посівний матеріал у нас поки що. На цей рік, тільки скільки будемо сіяти, хто зна. Так, все, відеоотчет зробив.